Доброго дня усім глядачам бажаю я і колектив програми «Власний погляд». Сьогодні ми будемо обговорювати зустріч у Мінську у нашій студії професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доктор політичних наук, експерт з міжнародної безпеки Григорій Перепелиця. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо, власне, із місця проведення цієї зустрічі. Вчора усі засоби масової інформації повідомляли про те, що саме Володимир Путін наполіг на Мінську. На вашу думку, чому саме у Білорусі і яку роль ця країна може відіграти у ситуації в Україні?
А, ну, для цього ми маємо оцінити російську зовнішньополітичну стратегію і стратегію ведення війни Росією а, проти України. Якщо ми візьмемо цю зовнішньополітичну сферу, то на міжнародній арені Росія а, намагається вибудувати таку симетричну систему відносин. А таким рівнем міжнародний в цій системі відносин є відносини між певними цивілізаційними утвореннями. І Путін репрезентує себе і Росію як євразійська цивілізація. Відповідно, він намагається репрезентувати цю цивілізацію в формі от так званого Митного союзу, потім далі Євразійського союзу, і вийти на один щабель, на один рівень, на один статус відносин з структурами, які являють собою європейською цивілізацією, це, перш за все, Європейський Союз. І, власне, от він цим, цим і показав, що намаганням, що це рівно, рівноправні, рівновеликі і, так би мовити, паритетні організації, що Митний Союз, що Європейський Союз. Таким чином, Росія підтверджує свій статус великої держави або світового центру сили. І Мінськ якраз географічно він абсолютно підходить для того, щоб зустрітись, так би мовити, на полі євразійського простору, але простору, який межує, власне, з європейською цивілізацією.
Тобто ця зустріч навколо України – це було таке протиставлення Митного Союзу Європейському Союзу?
А, так, по формі так.
А скажіть, а президенти Казахстану і Білорусі, вони о, у цій зустрічі, вони, о, на вашу думку, могли о, окрему думку висловлювати? Чи все ж таки вони о, проявляли ту думку, яку сповідує Росія?
А вони можуть озвучувати свою думку, і вони це зробили попередньо до приїзду президента Путіна. Вони це зробили персонально в бесіді з Порошенком, президентом України. Вони підтвердили <clears throat> ту, ту позицію, яку вони, власне, мають позицію від своїх країн, або, або так звану приватну позицію, що Асоціація України в Європейському Союзі нікоїм чином не заважає розвитку торговельних відносин ні з Білорусією, ні з Казахстаном. Але, звісно, в такому багатосторонньому форматі, де вони представляли Митний Союз, звісно, вони є сателітами Росії, і їх офіційна позиція в такому форматі залежить виключно від рішення Путіна.
А присутність представників Європейського Союзу – це була все ж таки сторона України чи, чи більш така спостережна відокремлена сторона?
А, ну, це, власне, можна розглядати як зовнішню політичну підтримку України і певний успіх української дипломатії на цьому дипломатичному фронті. А, треба розуміти чітко, що Європа не є нашим союзником. У неї є свої власні інтереси, перш за все, Європейський Союз я маю на увазі. І вона, приїхавши в Мінськ, відстоює свої власні інтереси, перш за все. Наша перемога заключається в тому, що наші інтереси і Європейського Союзу зараз збігаються відносно російської воєнної агресії. В чому полягає ця позиція Європейського Союзу? Якщо раніше Європа взагалі намагалась не помічати цієї воєнної агресії, обмежувалась тільки дипломатичними заявами, намагаючись відсидіти в такому теплому, затишному кліматі Європейського Союзу, то збиття російською стороною малазійського Боїнга змусило їх зрозуміти, що вони не відсидяться в теплій Європі і що треба робити з цим, щоб не допустити виникнення Третьої світової війни. Оце відчуття появи переростання російсько-української війни в Третю світову війну змусило європейців все-таки більш уважно відноситись до закликів України щодо їхньої допомоги. І сьогодні позиція Європейського Союзу в Мінську, вона, звісно, була спрямована на підтримку України і, перш за все, на те, щоб зняти всі проблеми по угоді про асоціацію з Україною, щоб цю угоду можна було реалізувати. Але, з іншого боку, Європа хоче зберегти обличчя Путіна. І про це, власне, Меркель неодноразово заявляла. Вони хочуть дати йому красиво вийти з цієї війни, щоб він не відчуттяв, не відчував поразку в цій війні з Україною. От на що, власне, спрямована сьогодні політика, така полі, політика умиротворення Росії з багаточисельними натяками дати Путіну, що Європа хоче зберегти обличчя Путіна, щоб він залишився далі впливовим лідером, але щоб припинив вести війну проти України.
На вашу думку, є такі умови, за яких Путін зробить крок назад?
Поки що нема.
А, тому що Путін, власне, ігнорує Європу, як і Сполучені Штати Америки, він вважає їх слабкими. І ви бачите, у відповідь на санкції Європи Путін запровадив контрсанкції проти самого Європейського Союзу, і може вони в чомусь ще більш жорсткі, ніж те, ті санкції, на які, власне, Європейський Союз вже три місяці не міг наважитися. Так, тобто Путін ігнорує Європу. Що він не може ігнорувати? Він не може ігнорувати перемоги українських військ на сході України, на Донбасі, над російською стороною, тому що Росія сьогодні веде війну, так звану гібридну війну, не тільки своїм спецназом, а й сепаратистами. І вони не воюють ні за яку Д Н Р, ні Л Р, вони воюють за Росію. Ці так звані утворення – це тільки певна форма тактична завоювання Росією цієї території, території України. Відтак, ми бачили перед Мінськом, що вже зайшли на територію України, почалась інтервенція вже регулярними військами, хоча регулярні війська були і до того, але то був тільки російський спецназ, які були без розпізнавальних знаком, але артилерію використовували чи застосовували, танкові підрозділи, включно до танкових рот і танкових батальйонів. Це командували російські командири і російські військові. <clears throat> Інша справа, що спецназ, коли йде в зону бойових дій, вони зрізають всі знаки, які говорять про належність їх до тієї чи іншої країни, віддають документи, і їх можна в будь-який момент сказати, ну це найманці, це не нерегулярні війська. Хоча і наше Ер Ен Бе О говорило неодноразово, Міністерство оборони, що там воює сорок п'ятий полк спецназу Російської, Російської Федерації, там вони дійсно, тому що сепаратисти не можуть так кваліфіковано розбиратись в тактиці і вести бойові дії, планувати операції. Це все робиться Генеральним штабом і доводиться, звісно, до тих командирів російського спецназу. Тепер ми бачимо, що українські війська потихеньку перемалюють цей фальоний спецназ. І у Путіна вже не залишається виходу, як посилати туди, власне, уже війська не спецназу, а по частини повітряно-десантних сил Російської Федерації, про що і засвідчили ті полонені, які були, були взяті нашими військами, нашими спецназовцями. Відтак це зіпсувало всю картину для Путіна і, відповідно, Він вирішив проігнорувати взагалі питання війни на цьому, на цій зустрічі мінській, хоча сьогодні ночі, вночі, як повідомляють наші інформаційні агенції, що все-таки досягнута нашими дипломатами домовленість про звільнення заручників, які знаходяться на російській, на російському боці. Це, звісно, є маленький тактичний успіх, але ми не можемо сьогодні вимагати від наших українських дипломатів перемоги в цій війні, тому що перемога вирішується не на дипломатичному фронті під час війни, а на реальному фронті бойових дій. І от наші успіхи, чим більше будуть наші успіхи, тим більше буде приходити до керівництва Росії розуміти того, що цю війну, яку вони розв'язали з Україною, вони можуть і програти.
Ви згадали про вже таке відкрите вторгнення російських військових. Для чого облаштовуються нові блокпости, оця нова лінія фронту? Яка мета її?
А, ну, очевидно, тенденція така, що сепаратисти несуть великі втрати. А російські найманці е, те ж саме, ми бачили, як недавно здались в полон українським військам п'ятдесят підрозділ чеченців. Так, тобто найманці розуміють, що життя дорожче великих грошей, яких там обіцяють російських. І, відповідно, Росія змушена вже покладатись не на сепаратистів, не на найманців, а заводити регулярні війська. Якщо вона цього не буде робити, вона програє цю війну. Якщо вона програє цю війну, то тоді Росію очікує ефект Афганістану, як це було з Радянським Союзом. Тобто падіння режиму Янук... Путіна і розвал Росії. Чи погодиться на, на таку перспективу Путін? Я думаю, що він не може собі навіть уявити про е, таку перспективу. Тому, а, тому Росія буде продовжувати цю війну. А, уже не, не сепаратистами, не руками сепаратистів, а своїх регулярних військ. У якій формі це буде робитись, ми бачимо зараз таку повзучу ескалацію. А в чому вона проявляється? Намагання замінити лідерів сепаратизму кадровими російськими військовими, а так і високопоставленими чиновниками Еф Ес Бе, які вже будуть безпосередньо контролювати всіми процесами на тій території, які сьогодні контролюються сепаратистами. Це класична схема, яка використовувалась в Абхазії, яка використовувалась в Південній Осетії, яка використовувалась в Чечні. Коли місцеві сепаратисти, лідери місцевих сепаратистів замінялись кадровими офіцерами Збройних сил або Еф Ес Бе Росії. От ми бачимо, такий сценарій починається впроваджуватись і сьогодні на Донбасі.
Ви дійсно згадали, що у своїй промові Володимир Путін майже не згадував е, стан війни на Сході. Він більше говорив про економічні наслідки для Російської Федерації зони вільної торгівлі України та Європейського Союзу. От чому, на вашу думку, це питання так дуже активно обговорювалося? Зокрема, президент Казахстану сказав про те, що після ратифікації угоди українським парламентом говорити взагалі не буде про що. Це не є а, таким примусом України все ж таки відмовитися від ратифікації угоди? Чи може бути якісь наслідки?
Ну так, ви правильно сказали, це є спроба. А, і, звісно, Лукашенко і Назарбаєв розуміють, що якщо Україна ратифікує цю угоду, то тоді, відповідно, у них втратяться всі шанси в рамках Митного Союзу розвивати торговельні відносини з Україною. Але тут грають більш вагомі геополітичні інтереси. І тому, якщо Україна ратифікує угоду про асоціацію, то ніхто їй не, не завадить, власне, торгувати в режимі зони вільної торгівлі. Завадить тільки Росія. Вона завадить це робити Казахстану і Білорусі як членам, як членам Митного Союзу. Для Путін цей меседж подав не, не Україні, власне, хоча, хоча така мета була – поставити останній бар'єр на шляху ратифікації угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ця теза була адресована Європейському Союзу. І, власне, туди Путін приїхав розмовляти з Європейським Союзом, а не з Україною. І це було видно. І це пояснюється, чому він взагалі не чіпав питання війни. Мета ця полягала в тому, щоб максимально зупинити санкції Європейського Союзу, тому що якщо сьогодні Росія це не відчуває, бо відчуває досить слабко, то через рік вона дуже сильно відчує наслідки цих санкцій. І Путін думає, і керівництво Росії думає, як все-таки зменшити оцей економічний тиск на Росію. Відтак він, власне, і погодився на такий формат для того, щоб послати цей меседж, меседж Європейському Союзу і розробляти якусь нову стратегію, так би мовити, не тільки контрсанкцій, а стратегію пом'якшення негативного впливу цих санкцій на економіку Росії.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Будь ласка.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доктор політичних наук, експерт з міжнародної безпеки Григорій Перепелиця. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.